Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні черговий день наших походів по білі грибочки, якщо вони будуть. І так, сьогодні двадцять п'ятого місяця червня року двадцять п'ятого, година десятої, температура двадцять три градуси плюсу. От, сподіваємося, сподіваємося, що ми знайдемо трошки більше білих грибочків, як учора. Вчора у нас було всього на всього десяток білих грибів. Сьогодні ми поміняли ділянку. От. Надіємося на кращий результат. Ну, будете бачити, що на даний час робиться в низинах Карпат. З кожним разом, з кожним днем воно стає грибів все менше. Посуха. Ось у нас і перший білий грибок. Немаленький. Ось він. О. Дивимося на якість. Такий не є з тих гірших. І так минуло хвилин п'ятнадцять. І це в нас другий білячок. Не густо. Молодих немає зовсім. Як не дивно, третій грибок. І молодий. Ось. Ось у нас і четвертий грибок. Ось він сховався. І він з вигляду ще гарний.
Ось і п'ятий. Грибки всі більші. Це означає, що в майбутньому білих грибів буде дуже мало або зовсім не буде. Мається на увазі до дощів. Є і шостий грибок. Грибки дозрівші. Є і сьомий. А неподалік від шостого. Ось. Бачу і восьмого. Також неподалік. Я повз нього пройшов і не побачив. Ось іще два грибочка. І того у нас десять грибочків. Вчорашній результат. Але ми хвилин сорок гуляємо по лісі. Ось і одинадцятий сховався. Ось там він. Побачив тринадцятого. дванадцятого я знайшов невеличкого. Це у нас тринадцятий. Он там здалека побачив, чи один, чи два. Йдемо дивитися. Йдемо пробиратися до них. О. І то є два. Це було тринадцять, а тепер у нас п'ятнадцять. Так. Як їх тут о, добути. О, добув. Тут навіть три. шістнадцять.
Та й добре. Тут десь ще одного було помічено. Ага, воно. шістнадцять, то сімнадцятий. Ще два білячка. І того маємо дев'ятнадцять. Це вже добротний результат. О, дев'ятнадцять. А от як виглядає сімнадцять. Ось вроді і двадцятий я спочатку і не побачив його, а він є. Ось і двадцять. <coughs> Мінімум є. Ось тут десь я бачив. Ага, он двадцять один. О, поряд тут молоденький. двадцять два. Так, десь тут нижче я щось побачив. Ось вона. Ось двадцять три. Ох, це годі вирвати. двадцять три. Дивимося. двадцять три. Добротний результат. Ось іще два грибочка. двадцять три, двадцять чотири. І ось двадцять п'ять. Ось і двадцять шостий. Який двадцять сьомий виріс. О! двадцять восьмий. І то молоденький. Здається, двадцять дев'ятий.
Ось нарешті тридцятий знайшов. Ось ото. То яка лежанка, одна лежанка, там друга, третя. Ось лежанка. Звірів, звірі відпочивають. О, а це в нас така тридцятка. Ось і тридцять перший. О. Ось який гарний. Тридцять другий. Ось у нас тридцять третій. Просто ногою зачепив триста четвертого. Тридцять четвертого. Ой, тридцять четвертого. О, а який, який він добротний. Принаймні так виглядає. Ось і тридцять п'ятий. Ось у нас тридцять шостий. Ось у нас і тридцять сьомий. Тридцять восьмий. Тридцять дев'ятий. Ось і сороковий. Ось у нас і сорок перший. Сорок другий. Так, два. Є. Ось і сорок третій.
О, поламався корінь. Нічого. І то ще не все з білими. От сорок четвертий, сорок п'ятий. Так, ідемо далі. Що я там бачу? Молоденького бачу. сорок шостий. Це ще не все. сорок шостий. Фу-фу-фу-фу. сорок сьомий. Так, сорок сьомий. сорок восьмий. Так, сорок восьмий. Йдемо далі. сорок дев'ятий. П'ятдесятий. Щось зігнило вже. П'ятдесят перший. П'ятдесят другий.
п'ятдесят третій. Кошика мені не стане. Кошик розрахований на п'ятдесят грибів. Опа. А п'ятдесят четвертий. Де я його бачу? Воно. Ось я його бачу. п'ятдесят четвертий. О. п'ятдесят чотири. Поки що. Поки що йдемо зробити з ними порядок. А може ще внизу є? По ідеї мало би бути п'ятдесят четвертий ось у нас. Ще й п'ятдесят п'ятий. О. Дивимося ще. п'ятдесят п'ятий. То я загнив, певно. Ні, п'ятдесят шостий. Так. п'ятдесят шість у нас є. Що ж, ідемо робити порядочок. Так, будемо з тої сторони. Є. Є і тут. Ось він. п'ятдесят сьомий.
Так. Добре. Фу. О. Йдемо по кошик. Ще нам біляк знайшовся. Але вже не пам'ятаю, який порахунок знаю. До шістдесяти вже недалеко лишилося. Ближче до шістдесяти, як до п'ятдесяти. Ще у нас біляк. І так будемо завершувати наш похід. Похід зараз я порахую, скільки то, яка то година. О, щось мобілка не включається. Добре, ну десь годинки три ми потратили. Годинки три ми потратили. І... Результатом задоволені, несподіваний результат. На даний час таку посуху. От. Показую результат. Це у нас коло шістдесяти штук. Може шістдесят немає, може бракує одного гриба. Ось такий у нас результат. Ну, а вам, як завжди, бажаю, бажаю здоров'я і мирного неба над головою. І пам'ятайте, ліс і так хворіє. Тож бережімо його, не засмічуємо його, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей.